A T P п'ятсот Мюнхен і A T P п'ятсот Барселона. Чоловіки, два майже ідентичних за призовими і за нарахуванням е, турнірних балів турніри у е, чоловіків серії п'ятсот. Я обіцяв, друзі, що хоча б одним очком загляну е, в ці турніри, адже я навіть бачу по статистиці переглядів і зацікавленості вашої набагато нижче до чоловічого тенісу, ніж до жіночого, тому я набагато частіше розглядаю навіть жіночі турніри серії двісті п'ятдесят, ніж чоловіки п'ятсот. Ви помітили, так? Але вже чвертьфінали, так само, як і у дівчат, у хлопців. І ми заглянемо, що ж там відбувається, і навіть трішки спробуємо з вами е, запрогнозувати деякі матчі. Отже, Мюнхен. Мюнхен, я би так назвав цей турнір цього року Царствіє Олександра Звєрєва. Так, він себе тут почуває як вдома, але насправді він майже і є тут вдома. Звєрєв Грікспур. Це самий цікавий чвертьфінал. Далі Маржан Бергс, Черундуло проти Гофіна і Шелтон проти Дардері. Я вважаю, нам просто треба з'ясувати, хто ж все ж таки найкращі шанси має потрапити, ну, для початку в півфінали. Звісно, сам Алекс Звєрєв, навіть і до ворожки не йди, а навіть попри те, що у нього, до речі, найсерйозніший суперник Грікспур, Талон Грікспур з Нідерландів. Ем, я б його без опаски б назвав би заядлим ґрунтовиком. Але Грікспур універсал на самому, е, сам, на самом ділі. Е, Марозжан, Бергс чудово себе відчувають на ґрунті. Е, про Черундуло я взагалі мовчу. Шелтон, от, друзі, Шелтон, він не дуже полюбляє ґрунт, але Він мусить це робити, тому що попереду неймовірний, десь через місяць-півтора, менше вже, мабуть, десь через місяць ми з вами будемо вже готуватися до Ролан Гаррос, відкритий чемпіонат, відкритий чемпіонат Франції. Шелтон, як представник першої десятки, повинен любити всі покриття. Тому Дардері просто хоч не хоч, а треба перегравати. Я бачу у півфіналі Шелтона, Черундуло, Звєрєва і все ж таки Бергса, не Марозжана. Хоча Марозжан ґрунтовик. Так, він е- любить ґрунт. Але мені більше подобається Бергс. Це no comment. От такі мої думки по Мюнхену. Звєрєв, Бергс, Черундуло, Шелтон. Це ті, кого я бачу вже у півфіналі. Побачимо, чи я правий, чи ні. Пишіть у коментарях, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал і е, заряджайте лайки під цим відео. А ми пару слів ще розберемо Барселону. У Барселоні у чвертьфіналах Хачанов, Давидович, Фокіна, Руне Руд, Циципас Філ і Алькарас Деміноур. Мені здається, всі пари такі прямо, особливо Алькарас-ДеМіноур, Руне Руд і Циципас Філь. Просто, я не знаю, я більше ніж впевнений, важко буде всім. У всіх чотирьох чвертьфіналах. Навіть важко буде, дуже важко Алькарасу. Деміноур – неймовірний універсал. Деміноур грає на всіх покриттях, не дивлячись на те, що він австралієць. І Австралія – це, як правило, тільки хард. Уявляєте? Він чудово грає на ґрунті. Да, я і впевнений, на траві він буде грати не гірше. Тому я е, Не знаю, можливо, я і не правий, але я прогнозую дуже важкі матчі всі чотири. Е, В матчі Хачанов Фокіна, звісно, я буду вболівати за іспанця Давідович Фокіна. Е, Я вважаю, що він повинен проходити в півфінал. Циципасу буде дуже важко проти Філя. Але е, через тотал більше перемога все ж таки Циципаса. Те саме я хочу сказати і про Алькарас Деміноур. Важка, але перемога Алькараса. Буде бій. Деміноур просто так не, не віддасть. Ну і Руне Руд. Обидвом буде однаково важко, тому що для мене і Руд, і Руне приблизно одного рівня. І я навіть ризикну тут спрогнозувати тотал по сетах більше два і п'ять. Так, я бачу от саме в цьому матчі залізобетонно три сети. Руне Руд. Отакі мої думки, друзі, по чвертьфіналам у чоловіків. Ем, не забувайте, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від нас нашому каналу. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.